Друзі, вітаю! Мене звуть Павлов Максим, і в цьому відео ми з вами поговоримо, як е, дуже просто створити логотип для свого сайту. Перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще це не зробили. А, і пишіть мені коментарі та запитання, я завжди на них відповідаю і даю зворотній зв'язок. А для створення логотипу ми з вами будемо використовувати сервіс, який називається Canva. Я дуже давно працюю в ньому і створюю весь контент. Навіть даже цю презентацію я створив в Canva. А от тому і логотип ми створимо через цей сервіс. Давайте перейдемо до практики. І так, давайте з вами створимо логотип. Я тут накидав вам розміри логотипів. Це стандартні такі розміри, от двісті п'ятдесят на сто з дескриптором. Дескриптор – це коли у нас під логотипом там яка, якийсь ще, ще йде текст, ми розказуємо про те, чим займається наша компанія. Я пишу тут дескриптор – це коротке повідомлення для аудиторії, яка пояснює сферу діяльності компанії. А вот, або без дескриптора двісті п'ятдесят на сімдесят. Але м, ці м, розміри, вони доволі умовні. Чому? Бо м, у вас може бути різна довжина логотипу, тому я прив'язувався до цієї циферки, це в пікселях у нас, сімдесят пікселів. А довжина вже залежить від, там, ну, від назви. От бачите, от це логотипер, воно дуже довга назва. Наприклад, в мене на сайті от, можна подивитися, або отак от зробити можна, е, якщо у вас там пристрій Mac, можна просто от поміряти двісті, там, двісті на, там, на шістдесят п'ять, да? Вот. Або можна зробити ще так. Тобто ми нажимаємо кнопочку «Перевірити» і ми дивимося оригінальний розмір логотипу, він складає триста шістдесят на сто. Вот. Тобто, якщо у вас е, там більш довга назва, там у вас буде чотириста, наприклад, на сто. Або якщо більш коротка, да, ну ви зрозуміли. А, ну, давайте ми з вами створимо отакий от двісті п'ятдесят на сімдесят. Тобто ми заходимо в Canva і створюємо дизайн. Е, ще можна, можна, ну давайте я створю дизайн, а потім ще вам покажу. Тобто я роблю о, двісті п'ятдесят на сімдесят або на сімдесят п'ять, ну давайте на сімдесят, на сімдесят зроблю. От, і, ну давайте так і напишемо там Onpage School для прикладу. Я беру вкладочку текст і, і беру, пишу. Да? Ну, у нас такий дуже некрасивий текст з вами вийшов, да? Якщо так розтягнути, ну це у нас не логотип, це у нас якась фігня, да? Якщо чесно. От, тому нам треба погратися трошки зі шрифтами. Я пам'ятаю, коли ми тільки основали агенцію, от ми, це у нас був такий місцевий прикол, що пограйтеся зі шрифтами. Тобто, ну, коли замовник не, не, не знає, що він хоче, він каже, там, пограйтеся зі шрифтами. Тому перед тим, як створювати логотип, моя вам порада, знайдіть там три-п'ять логотипів, які вам подобаються. Це називається у нас бенчмарк, тобто це у нас, ну, там, пошук ідей. От. І е, зберіть три, п'ять, десять логотипів і поясніть, що вам там подобається. Там, може, вам подобається іконочка оця в логотипі, може, вам подобається шрифт там, і так далі. Що я вам ще даю? Я вам ще даю таке посилання на темплейти. Canva вже створила темплейти для цих речей, але в чому тут проблема? Вони у нас, бачите, квадратні всі. Тобто це логотипи для, ну, там, не знаю, для, для візитки, для бренду одягу. Але якщо ми там нажимаємо цей логотип і нажимаємо там налаштувати шаблон, ми можемо його редагувати. Наприклад, нам подобається оцей шрифт, ми можемо подивитися, що це за шрифт. Бо якщо ми самі будемо шукати якийсь цікавий шрифт, от, можна це зробити. Давайте я вам покажу, як це робиться. От, можна написати там просто без засічок, без засічок, і ми з вами подивимося там, ну, якісь прикольні такі от шрифти, але м- це займе у вас дуже багато часу. Ну, давайте, давайте спробуємо все, все ж таки, може ми знайдемо якийсь прикольний логотип, да, Onpage School, а, от, може бути отак, от, да, от, ну, все одно там він, він там, ну, не прям такий суперський. От. Тому я вам пропоную не витрачати час, ну, якщо ви хочете, можете погратися, да, пошукати тут шрифти, тут їх, їх дуже багато. От, ви можете просто зробити таким чином, тобто знайти, от мені подобається цей шрифт, да, і я бачу, що це за шрифт. Або можемо, можемо просто так от скопіювати і вже перенести, де він у нас тут, і перенести от сюди. Бачите, у нас вже готовенький такий логотип. Якщо оце, оце якраз дескриптор у нас. Якщо нам не потрібно, ми його прибираємо. Можемо трошечки розтягнути його на всю ширину. Можемо ще, ну, там, наприклад, якщо у нас буде з вами м, два слова, то ми можемо з вами, ну, там, наприклад, ми отак зробили, да? Ну, наприклад, у нас тут не влазить воно, ми можемо отак ще зробити, там, підтягнути, так, і зробити отаким чином. Ну, так логотипи не робляться, якщо чесно, да? От краще, коли у нас все в одну, в одну лінію. От, і давайте повернемося з вами. І, наприклад, ми ще хочемо додати якусь іконку, тобто бажано додати якусь іконку. Я тут пишу, що вона називається логомарк, а сам о, шрифт у нас на, називається логотип. Ще у нас там є фірмовий знак для логотипу, емблема, символ. От, ми з вами обираємо символ. От, тобто ми можемо зайти во вкладочку елементи, ну і я навіть не знаю, що тут можна написати. <laughs> Onpage School. Ну, можна б написати сайт, але тут буде якась фігня, якщо чесно. Е, Тут буде, ну, це, це не прикольний логотип, я, я думаю, що ви розумієте, да, що ця от іконочка, вона не дуже. Там треба пошукати щось, щось таке цікаве. Якщо от тут от нажати переглянути там рекомендовані, можна ще провалитися і знайти якісь а, ну, схожі штуки. Ну, ця от штучка, ну, це більш local, от, ну, цю іконочку знайти дуже важко, щоб вона вам підходила. І подумати, чи важлива вона вам. От. Або ми можемо зайти в елементи і отут от просто спуститися і пошукати там якісь прикольні елементи. А, зараз я знайду їх, я думаю, що воно в фігурах повинно бути. А, ні, значить, не в фігурах, ну, о, може, давайте напишемо просто слово icon, і може ми так знайдемо з вами. А, так, ну тут є отакі, ну, оці, оці штучки модні, поки що, да, тобто можна отакі от три D от, шукати. До речі, можете просто написати отак от три D. три D, от, і знайти оці от прикольненькі такі штучки. Або три D icon. От, якщо вам, ну, підходить по тематиці, можна так зробити, звичайно. А, да, от, ну, трошки менше зробити. Або пошукати ще, ну, давайте просто там icon. Ну, icon, воно, це, це дуже довго можна іскати. Такі от прикольні всякі штучки, от, ну, шукати, шукати релевантно, ну, наприклад, у нас там органічний якийсь продукт, от, ну, було б так прикольно, якщо чесно, да? От, бачите. Е, не влазить, тобто треба було більше, да, було, треба було чотириста робити, да, і, ну, давайте поки зробимо так от. От, ну, такого, такого плану у нас логотипчик. Так буде прикольно, да? А, от, ну, я вам все ж таки пропоную, от, наприклад, взяти цей шрифт, да, і написати Onpage. А, от, і він виглядає, не дуже він виглядає, давайте чесно. І ми можемо ще пошукати. От бачите, в чому прикольно, що тут є м, схожі, от Thunder, да? Давайте подивимося. Thunder, який вони використовують шрифт. Можемо просто, ага, бачите, вони тут вставили цю молнію, молнію таку, да, щоб це Thunder було більш красиво. А це шрифт Montserrat, до речі, дуже, дуже популярний шрифт. Просто вони що зробили? Вони, вони оцей трекінг зробили просто вузенький такий. І за рахунок цього він виглядає більш вкусно, чим би він був отак от звичайним написано. Да? От. Ну, класно, класно. Цей Thunder. Давайте ми скопіюємо, його теж ставимо, подивимося, що ми можемо зробити. Ну, наприклад, там Onpage ми напишемо. От. Ну, так собі, да? Ну, як варіант, звісно, от, ну, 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 допустим, ми, допустим, ми його будемо використовувати. Давайте щось пошукаю зі словом Onpage, цю, цю іконочку.
А, графіка, графіка, ну тут щось, а, щось така, така у нас дуже дивна графіка. <laughs> Не хочу щось вона шукати. Ну, on page, може просто page та, тоді, або отак от on page, на сторінки. От, ну, це от головна проблема, знаєте, знайти оцю от цю іконочку, яка б доповнила, доповнила цей логотип. От, що ми ще можемо тут поставити? От, ну, мені, мені оцей цвіточок подобається, звичайно. Можу отак от, да, зробити. Так буде прикольно, кстати. О, так мені подобається. От, тобто у нас отакий от логотипчик виходить. Там пограйтесь з варіантами, може цей цвіточок сюди поставити. Давайте зробимо копію. Наприклад, отак от. Чим погано? Ну, там, це не для логотип не для курсів, да, це логотип для чогось там, ну, наприклад, б'юті-сфера або там агро. А, от, тобто завжди враховуйте м, сферу діяльності, да, і оцю от іконочку, вона якраз повинна бути тематична до вашої сфери. Ну, виглядає непогано, отак от, якщо це буде не on-page, а, я не знаю, там organic якась там, organic, organic блок там якийсь там, да, от, ну, або там бренд, бренд якоїсь косметики organic, да, тоді виглядає прикольно. Можна погратися, бо мені здається, що тут трекінг оцей він дуже, дуже був прижатий, хоча, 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 може і ні, да? От, а може і так зробити. От. Ну, як на мене, прикольний такий логотип. Тобто, ну, давайте підсумуємо, ми можемо самі зробити, от, там, знайти якийсь шрифт прикольний. Ну, ви, ви бачите, що <laughs> виглядає, да, не дуже цей логотип і цей логотип, да? Порівняйте, да? Тобто тут, тут прикольно вже підібраний трекінг, тут там самим треба буде це робити. Ну, давайте, до речі, можна, можна це, це зробити. От. Збільшити розмір, от, погратися це ж з, з розміром цього, цього тексту. Що ми можемо ще теж трекінг зробити, да? Ми можемо розтягнути, ми можемо стягнути. А от, ну, між рядками ні, бо у нас одне слово, якщо ви будете писати текст, тоді да. От, і можемо ще, ну, давайте я вам пару своїх улюблених а, покажу. Там, може, от Балу такий у нас є. Балу, може він підійде сюди. О, о, отак от він класно виглядає з цим цвіточком. Да? Тобто, якщо він буде окремо, то він не буде класно виглядати, а з таким цвіточком він прикольно виглядає. От, які у нас варіанти ще? Ну, Монсеррат, звичайно, є. Монтсеррат, Монт...
Монтсеррат. Монтсеррат. І отак от ми можемо а, провалитися, і їх дуже багато. Можна отакий взяти. О, так, до речі, прикольно виглядає. А, да? Мені подобається. От такий от він прям organic-organic, да? От якщо такий organic взяти, можна так зробити. Да? Тобто оцей шрифт ми з вами можемо, так він розкривається, і ми можемо обрати. Це у нас був Thin, потім Extra Light, Light. От, от, до речі, оцей прикольно, да? А, вот, regular, medium, ну і пішло вже там extra bold і вже заливка. От, тобто ще можна так от гратися. Тобто можете запис- написати тут там без засічок. А, отут тут. Без засічок, да? І він вам шукає ці шрифти без засічок, і ви вже так можете розкривати цей шрифт і дивитися, що там всередині. От, які ще є там варіанти цього шрифта. Бачите, що вони всі різні можуть бути. Це теж прикольний такий. От, тобто пошукайте. Тобто є у нас два варіанти: самим створити отаку от іконочку знайти, підібрати шрифт, і второй варіант взяти шаблони вже готові. От, їх тут дуже багато. А от, щось підглянути. До речі, це теж у нас як бенчмарк такий відбувається. Да? От дивіться, які тут прикольно. До речі, от, тут ми можемо взяти, якщо нам подобається, можемо взяти оцю от а, абстракцію і використати її як, як оцю от, як оцю от іконочку. От. Якщо, якщо нам така, якщо нам така подобається. А давайте пошукаємо ще таку от абстракцію в елементах абстракт. От, може, що щось можна знайти. Ну, тут такі вони різні, скажімо так, да? Хоча, о, от, от, оце якась дуже модна штука. Це, знаєте, для магазину меблі було б класно, там, да? Або якась галерея, виставка. От. Ці, звичайно, кольори можна міняти. От в мене тут палітра є, мій фірмовий стиль. Я використовую. Ну, на логотип я б вам не рекомендував. Робіть там білий і чорний, в залежності від того, де ви будете використовувати. Але от така штучка прикольна. От там, бачите, є ще варіанти от такої штучки. І це, це виглядає класно, до речі. Мені, мені подобається, якщо от якісь там меблі або виставка, щось з творчістю зв'язано. І отут тут можна нажати переглянути все, і ми попадаємо в схожі, да, і дивитися, скільки тут прикольних всяких штук. Ой, ну мені прям подобається оце все. О, виглядає дуже достойно так, прям так щось от дорого-багато. От, дивіться, ну, прикольно, прикольно. А от така, якщо штучка, да, дивіться. От, ну, такий, як на мене, достойний логотипчик у нас Получається. Вот, е, давайте все ж підсумуємо, да? Тобто ми можемо самі зроб- зробити так, е, шукаємо якусь там релевантну картиночку і шукаємо якийсь шрифт, можемо вдохновитися трошечки, пошукати е, те, що нам пропонує Canva, бо тут професійні дизайнери вже попрацювали і зробили, і спростили нам задачу. От, і можна щось знайти вже там потім м, трошки змінити вже сам текст або там розтягнути щось. І, о, до речі, прикольний такий, е, до речі, прикольний такий м, е, логотипчик. От, і можемо використовувати. Далі ми його скачуємо. Якщо ми з вами його скачуємо для сайту, е, то м- ми вибираємо, ну, о- о- оце поганий логотип, його потрібно от максимально розтягнути. Е, Давайте я дороблю роботу, бо я так щось залишив. От, її недоробленою. От. Е, Трошечки, ну, давайте ми тридцять вісім зробимо. А, тридцять вісім, і я трошечки його сожму. Вот. Отак от прикольно. Бачите, щоб воно по центру було. Тут, тут у нас по центру. Тут трошки зал- ну, можна залишити, залишити. Ну, дивіться, щоб тут біл-, б-, був отступ, щоб е, мі-, між текстом і картиночкою був отступ, ну, такий от нормально. Вот. Е, Цей теж ми шукаємо по центру. А, вот, і, м, ну, оці от з-, зверху мені не подобається, що, що багато місця, або обрізайте, або робите, а, це ми з вами які робили, там, я вже не пам'ятаю розмір, а, м, я так вже і не, не, не згадаю. Ну, а, от, от він пишеться, двісті п'ятдесят на сімдесят. Я би зробив тоді двісті п'ятдесят на сімдесят. Тобто давайте з-, ми з вами це зробимо. М, А, от, м, от наш розмір. А, на шістдесят давайте зробимо, на шістдесят. І можна отак от просто все захопити, е, скопіювати і вставити. Вот, бачите, і воно все дуже органічно у нас е, розмістилося. І зверху і знизу не дуже багато отступів. Ну, от порівняйте, да, тут, тобто тут зайве місце є. є. Вот. І далі ми скачуємо. А, і давайте ми з вами це продублюємо. Тобто ми нажимаємо копіювати сторінку і робимо такий же логотип, але текст ми робимо біленький. Якщо ми будемо використовувати на світлому фоні, то ми використовуємо цей чорний логотип, і якщо на темному фоні, то ми використовуємо білий логотип. І ми з вами скачуємо, завантажуємо і обираємо P N G, і обов'язково обираємо прозорий фон. І завантажуємо цей логотипчик. В мене платна версія Canva, я не пам'ятаю, безкоштовні є чи ні прозорий фон. Ні, нема, тому що він, бачите, оцю от корону нам намалював. Тобто прозорий фон неможливо скачати в безкоштовній версії, тому оформіть цю канву там на, на тиждень безкоштовно, там в тестовому, в тестовому режимі, і зробіть собі цей логотип в двох версіях.
Інвертор, тобто ем, білий логотип і, і, і чорний логотип. І такі варіанти логотипу ми з вами скачуємо, додаємо на сайт, і у нас, от бачите, такий достойний буде з вами логотип. Друзі, на цьому все. Дякую, що подивилися це відео і е, дивіться інше відео на цьому каналі. Пока.